У Рівному відкрили пам'ятний знак на честь подружжя Атталії та Анатолія Гаврюшенків, які працювали акторами в Рівненському драмтеатрі. Пам'ятний знак встановили на фасаді будинку на проспекті Миру, в якому п'ятнадцять років проживала сім'я театралів. Автором меморіалу став рівненський скульптор Микола Сівак. Анатолій Гаврюшенко – народний артист України, який працював актором у різних театрах України, зокрема й у Рівному. Також знімався у кіно. Атталія Гаврюшенко була актрисою Рівненського обласного музично-драматичного театру. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вона заснувала молодіжний театр. Як розповіла Суспільному режисерка молодіжного театру Олена Гордійчук, відкриття меморіальної дошки – це шана і своєрідна данина цим людям.
Вони для міста, для мистецтва, для театрального мистецтва зробили, внесли дуже великий е, свій, свою душу, свій талант. Вони віддавали місту, віддавали глядачам.